Привіт, друзі, і ласкаво просимо до нашого нового випуску на каналі торгової марки «Біопласт». Сьогодні у нас особливий випуск. Ми поговоримо про технологію, склад і способи роботи з рідкими шпалерами. Ці знання перетворять вас на справжнього майстра оздоблювальних робіт. Цікаво? Тоді давайте починати. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. З чого виготовляють рідкі шпалери? Як підготувати стіни під рідкі шпалери? Догляд і ремонтопридатність. Перше, з чого потрібно почати, це те, що рідкі шпалери «Біопласт» абсолютно безпечні як у процесі роботи з ними, так і в процесі експлуатації. До складу рідких шпалер входять тільки компоненти, які використовуються в нашому повсякденному житті. Волокна штучного шовку, продукти деревного походження, клей КМЦ і декоративні компоненти, наприклад, блискітки та натуральні мінерали. Це безпечні та природні матеріали, тому їх абсолютно без обмежень можна застосовувати при оздобленні дитячих кімнат, в квартирах або у дитячих садках та школах. А ви знаєте, що у межах власної товщини нанесення до 2 мм рідкі шпалери заповнюють невеликі тріщини та приховують нерівності поверхні? Про що це я? Зараз поясню. Це означає, що підготовка до поклейки рідких шпалер набагато простіша, ніж для більшості інших оздоблювальних матеріалів. Проте важливо виконувати всі вказівки, прописані в інструкції. Наприклад, бетонні поверхні або цементно-піщані штукатурки необхідно покривати білим або безбарвним акриловим ґрунтом. Потім прошпаклювати стартовою шпаклівкою, яку після висихання знову покрити білим та безбарвним акриловим ґрунтом. Гіпсокартон також потрібно попередньо прошпаклювати і прогрунтувати. А якщо ми маємо справу з нанесенням рідких шпалер на дерев'яні, деревно-волокнисті поверхні та деревно-стружні плити, такі поверхні необхідно попередньо покрити алкідною емаллю PF-115, після висихання яких можна наносити рідкі шпалери. Перед нанесенням рідких шпалер допускаються шорсткості поверхні з нерівностями. В межах власної товщини рідкі шпалери приховають їх. Якщо стіна гладка, то створювати шорстку поверхню не обов'язково. Рідкі шпалери чудово наносяться на гладку фінішну шпаклівку, покриту акриловим ґрунтом. Тепер ми можемо перейти до підготовки самих рідких шпалер.
Для замочування рідких шпалер необхідна суха суміш, вода та чиста пластикова ємність. Висипаємо вміст пакету в чисту ємність та додаємо теплу воду. Температура води має бути в межах 40-50 градусів. Після цього замочену масу необхідно перемішати вручну рівно настільки, щоб у суміші не залишилося сухих ділянок. Після чого накрити кришкою або пакетом на 8 годин. Найзручнішим інструментом для нанесення і розгладжування рідких шпалер є пластикова терка, також вона називається пластикова гладилка або пластикова кельма. Завдання нанесення зводиться до розгладжування пластичної маси по поверхні, що покривається. Ми рекомендуємо перший досвід нанесення відпрацювати на рівній ділянці стіни, при цьому бажано вести справа наліво за умови, що терка у вас у правій руці. Це полегшить вам нанесення і дозволить уникнути зачеплення готового покриття лівим плечем при нанесенні. Слід зазначити, що нанесення більш товстим шаром, ніж 2 мм, позначиться тільки на витрати матеріалу та на терміні висихання, але не на якості готового покриття. Після завершення приміщення необхідно провітрювати. Активне провітрювання сприяє швидкому випаровуванню вологи і якнайшвидшому висиханню рідких шпалер. В середньому висихання триває 2 доби. Якщо поза приміщення холодно чи висока вологість, ми радимо використовувати додаткове опалення у вигляді тепловентиляторів. Тепле повітря можна спрямовувати прямо на нанесені рідкі шпалери. Рідкі шпалери мають нульовий поверхневий електростатичний заряд, тому пил вони не притягують. Але якщо вам здається, що вони запилилися, це також не проблема. Візьміть пилосос з м'якою щіткою і пропилисосьте стіни. Якщо покриття з рідких шпалер забруднено або пошкоджено, для відновлення зіпсована ділянка локально розмочується і в пластичній фазі видаляється забруднена частина. На місце видаленого фрагмента наноситься та розгладжується необхідна кількість чистого матеріалу. Ось і все, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і тепер процес нанесення рідких шпалер для вас стане приємним і невимушеним заняттям. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і залишити свої коментарі нижче. До наступного разу!